заходим в море стало срочно пожалуйста смотри дно вот так мы переходим перекресток величай избирателей мамочка Там глубоко блин бордюр бордюр сейчас ага. в екатеринбурге автомобилисты плывуть у светлая майбутняя а точніше, ні, це так на місто обрушилася в черговий разлива, яка застала всіх зненацька. Циклон едгар днями нагрянув вже в Москву, а його молодший брат, мабуть, прийшов погостювати до Екатеринбурга, хоч і без смерчу. А це Якатірін Буржець втомився чекати на автобус і вирішив скупатися. Подейкують, що грошей на інший курорт того просто немає. А так про негоду в Якатірінбургі попереджали через гучномовець. В дописі під цим відео росіянам порадили заплющити очі і не прослухатися до слів, аби можна було уявити себе на морі, коли б'ють хвилі, а десь далеко-далеко в рупор пропонують купити гарячу кукурузу. Пливу. Я просто пливу. Що здесь происходит вообще? Адже лише так росіяни можуть помріяти про хоч якийсь відпочинок, бо на інший в них дійсно вже грошей немає. Це просто тропічний рівень какой-то, якась жесть взагалі, взагалі нічого не видно. Дворники не справляються. Все небо затянуло. Ой. Тим часом кремлівські пропагандисти у студії Владіміра Соловйова прикидують, а скільки ж обійдеться російським нафтовим магнатам возведення сооружені для защити їх НПЗ від нападу українських дронів. Но, крім этого, у нас все-таки у каждого объекта есть ну, или хозяин, или руководитель, как хотите назовите. Вот мы видим, что сейчас, понятно, предельно бьют по объектам топливного, топливного комплекса энергетического. Но я далек от мысли, что там у Роснефти, там у Лукойла, там у кого хотите, у них с деньгами сильная напряженка. Но там же есть два момента. Первый – это физическая защита этих резервуаров. Сетки натяните, сверху поставьте элементарные воздушные шары. Но это не так сильно дорого стоит, это можно делать. Можно, конечно, вообще в бетон заковать, правда, да? Поставить стойки и бетоном залить вправо и слева. Тоже эффективно вообще, против донов наглухо. Ну, хотя бы сети поставьте за 50-70 метров, уже будет эффективно, никакого ущерба не будет. Второе, но ну, ведь на сегодняшний день. Ну, наверное, это стоит меньше, чем одна грушевидная мышца в каком-нибудь футболистов, которые они покупают. 100%. Для своих клубов. Второй момент. Но ну, все-таки рыбом можно пользоваться. Можно создать свою. В охране, все равно есть охрана предприятия, правильно по этим вопросам? Конечно. Создайте подразделение, которое будет заниматься рыбом. Причем наши кулибины все это дело сделают, и это уже будет практически хорошая защита от того, что есть. Это что же можно сделать? Но на что надеяться? Что скоро вроде как все кончится, правда? Ну, не кончится скоро все. Совсем. Совсем не скоро не кончится. Это будет постоянно, и это надо будет... Проводить в тому числі в мирне время, прекрасно понимая, що на сьогоднішній день Запад вагоні. Ну, вагоні реально. От, судя паніка, агоні, да, запад Європа там И они все равно будут пытаться... Владимир Соловйов, лютий 2022-го. Каже, ми бровь піднімемо і Україна капітулює. Тим часом кур'єри, Белгород, червень 2024-го. Діди, як то кажуть, доставляли. взагалі у Білгороді в чергове почали нити через звуки тривог та вибухів. кажуть тишім дуже хочеться. Можна нам трохи тишини сьогодні і спокойствие. Спасибо. Ні, не можна. Бо баки ваш кремлівський диктатор Путін сидить у бункері і віддає злочинні накази. Ваші ракети летять на голови мирних українців, а ваші окупанти знищують українські міста та села, то буде тільки так. Це наші А як тепер бути? Ракети. Мне сняться корови, я їх ночью даю. Це білоруський диктатор Александр Лукашенко порадував своїм новим откровенням. Лучше роботи нет, заповні нет. Я это все пройшов. Так я кроме сельского хозяйства кромі сільського хазяйства. нет лучше Мне снятся по ночам. сейчас э, люди, с которыми я работал, снятся. Коровы, я их ночь даю там, нічого ужас. Лучше нет Никакое президентство – это все чепуха. Самое интересное здесь работа. Живые люди, живой скот, живые растения и результат каждый год. Этим надо жить, Не на работу ходить. а Совершенно жить. верно. Все... Добрый день, Даянушки. Или вас уже по-модному называют, а? Да я? Ну, Это правильно. 23 три года я даю корову. Хорошая, хорошая у вас работа. Хорошая. Ну и сколько у вас самый большой удой коровы? 45 литров. Есть коровы. У меня дома на 11 коров. Сейчас? 4,5 У меня был случай, корова заяц День давало 45 литров, 4,5 литра. И искусственные не могли ее ассомировать. Вот на мясокомбинат. Я отдал фермеру, отдал он забери. Вже цього цьолиць, бучка й чогось да. ну, після таких снів білоруського диктатора усердно доїд Путін. Щоправда, ця корова вже з кожним роком дає дедалі менше молока. Скоріше б її на ковбасу відправили. Взагалі, білоруси були б лише за, якби Лукашенко повернувся на ферму, а не перетворював свою країну на суцільний радянський колгосп. Друзі, на цьому все ставте лайк, підписуйтесь на канал. Обов'язково напишіть ваш коментар і чекайте на наступний випуск.